Рада вітати вас на каналі. Це магазин Аврора. Сьогодні хочу показати вам стелаж з акційними товарами, а також смаколики та продукти харчування. Усім приємного перегляду. Форма для морозива на 6 порцій силіконова, ціна 129 гривень. Акумулятор холоду 34. Пакети для льоду 144 кубика від Фрекен Бок 29. Серветки вологопоглинаючі, упаковка 4 штуки 74. Кухонні губки 5 штук, упаковка 39. Пакети для сміття 30 штук 49, 35-літрові. Зубна паста Блендамед 66 гривень. Парасоля чоловіча 149. Шкарпетки низенькі 29. 22, 24. Вішаки пластикові 55 5 штук. В'єтнамки чоловічі 99. Штора москітна на магнітах 100 на 2,10 88 гривень. Набір ігровий злови м'яч 109. Вітрячок дитячий 64. Запаска для мильних бульбашок 34. Мильні бульбашки ціна така ж сама. Є ще ось такий варіант за 55. Маршмеллоу 24, вага 80 грамів. Манго маракуя 29, домашній лимонад. Кислота лимонна 12 90 грамів. Льодяник чупа-чупс 7 гривень і більший 17. Skittles 27. Батончик вафельний 3 смаки 6 гривень. Балі 19. Батончик з лаковом 12. Вафлі Артек 17. Нескафе 3 в одному 6, Якобс 7 гривень. Баунті 28, Лайн 19, два смаки 42 грами. Вермішель швидкого приготування 14. Чіпси картопляні 119, два смаки. Чіпси класичні курячі 69. Слайси курячі сушені 72 гривні. Кава розчинна Нескафе 249 170 грамів, Якобс 149, кришки 50 штук 77 гривень. Сіль кам'яна мелена 1 кг 12, гімалайська рожева сіль 24. Приправа для маринування огірків від Деко 14. Суміш прянощів для консервування томатів 14. Для огірків 15. Лавровий лист сухий 7 гривень. Часник сушений 9, 20 грамів упаковка. Добавка смакова, карамельний смак та шоколадний 22 гривні 140 грамів. Напій концентрований, кавун м'ята, чай з лимоном, блакитний, ціна 29.
Морозиво зі смаком шоколаду 60 грамів 19. Суха суміш для приготування молочного коктейлю 14. Фартух кухонний 129, рукавичка 49. Кухонні рушники, упаковка 2 штуки 44 гривні. Подушка 179, квітучі лимони. Чай в пакетиках «Альпійський букет» 31 гривня, імбир, м'ята та лимон. Чай чорний Мономах 100 пакетиків, ложка в подарунок 129. Розчинна кава Якобс 189 100 грамів. Якобс Монарх 140 60 грамів. Натуральна смажена Форт 450 грамова 269. Форт розчинна 60 грамова 54. Суміш для приготування лимонаду є 3 смаки 29 гривень. Є ще банановий четвертий смак. Набір напоїв з ароматом кокосу 88 гривень 12 штук упаковка. Напій шоколадний зі смаками 104 грами 55 гривень. Якобс капучино дубайський шоколад 17. Чай зелений лісова ягода та оригінальний зелений 44,70 грамів. Цикорій лісова ягода 39,90 грамів. Зі смаком кави 90 грамовий 29. Є ще з коренем женьшеню, також 90 грамовий 39. Чай в пакетиках ягідний мікс 25 пакетиків 59 гривень. Чорний байховий манго маракуя 20 пакетиків 29. Чебрець 22 гривні 30 штук. Ромашка, м'ята та меліса 29 30 пакетиків. Зелений класичний розсипчастий 55 90 грамів. Пюре дитяче Галіція 29, ловаре 74, є декілька смаків. Пачка 24 штуки. Чай чорний 3 слона в пакетиках 150 штук плюс чашка 199. Сиропи до напоїв 169, упаковка 5 штук. Полуниця в шоколаді, гонорова вишня, малиновий пломбір, крем та рафаело 5 штук по 50 мл. Є ще карамель, ванілька, кокос, шоколад та солона карамель 169. Якобс 3 в одному 55 8 штук, 44 казинаки, цукерки 99, вага 108 грамів.
Упаковка цукерок 149 200 грамів. Чіпси яблучні 34 30 грамів. Манго сушене 129 250 грамів. Фісташки 49, мигдаль смажений 49 також 40 грамів. Готова суміш релакс 100 грамова 39. Локшина швидкого приготування Рева 36 75 грамів. Локшина 59,95 грамів, рисова локшина том-ям 59 80 грамів. Грінки житні зі смаком гірчиці 25 110 грамів. Холодець з хріном 11 50 грамів. Зі смаком часнику 24 80 грамів. Сало з хроном 24, холодець з хріном 28 80 грамів. Приправа від Деко до м'яса, курки, шашлику, картоплі, риби та часник сушений 20 грамів 7 гривень. Перець чорний мелений від Деко 27, суміш перців 7 гривень. Приправа для в'ялених томатів 14, приправа до борщу, салату, юшки 9 20 грамів. До м'яса з чорносливом 15, лимонний перець та апельсиновий 11 20 грамів, палкий стейк 9, перець духмяний горошком 15, суміш суха тартар 10 грамів 6 гривень, часничок 6 також, 12 овочів та трав 170 грамів 39. Крем-соус з апельсином, гранатом та інжиром 99. Соус болоньєзе 29, соус бальзамічний з апельсином 39. Кислота лимонна 15 100 грамів упаковка. Є за 14. Порошок гірчичний 11. Сода харчова півкілограмова 24. 300 грамова 19. 400 грамова 24 гривні. Маршмеллоу 80 грамове 24. 44 150 грамів. Цукерки желейні 34 100 грамів упаковка. Рошен желейні цукерки 29. Це новинка 39. Турецька халва 2 смаки 100 грамова 74. Фруктова бурулька, але вже розтоплена 7 гривень 40 грамів. Пастила з ароматом ванілі 44. Вафелька Кнуперс 19. Ядро смажене 100 грамове 15.
Насіння смажене 100 грамів упаковка 22 гривні, гарбузове 29 100 грамове. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Смачних вам покупок!